Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Невиконані обіцянки, знецінення проблем дитини та порівняння малечі з іншими. Це одні із найпоширеніших образ вже дорослих дітей на своїх батьків. Студентка Олександра розповідає, у дитинстві здавалося, що батьки її люблять менше, ніж брата. Через це дуже ображалася на рідних.
У мене є брат, ми двійнята, і мені постійно здавалося, що батьки люблять його більше. Насправді це не так, але підсвідомо це відбувалося.
Можливо, була розмова з батьками?
Так, я постійно їм звинувачувала в цьому, але вони мене переконували, що це не так. І я розумію, що їм також було боляче від цього.
Хоча насправді, розповідає, іграшки і солодощі їм купували однакові. Але це все одно для неї не було важливим свідченням того, що батьки їх люблять теж однаково. І зараз, каже Саша, досі працює над цією образою дитинства.
У якихось аспектах мені хочеться бути кращою, хочеться досягти найкращого, щоб показати, що я варта любові.
Владислав на питання, чи має образу на батьків, відповідає так.
Немає. Обожнюю своїх батьків, вони в мене бусинки, чесно вам скажу.
Однак хлопець додає, є те, що б він хотів, аби батьки зробили, коли він був іще підлітком.
Більше якось інформації давати, або випхати ногами з дому пораніше, або відправитись вчитись за кордон. Якомога швидше побачити світ, і що може бути в житті не зовсім так, як тільки в твоєму районі, в твоєму місті або, або що.
Огортає суцільною турботою дітей та онуків Ольга. Каже, від батьків цього дуже не вистачало у дитинстві.
Батько працював багато, нас було четверо в сім'ї, часу на всіх то треба було гроші заробляти.
Олександра ж відчувала дефіцит уваги.
Хотілося, можливо, більше обіймів, там, е, оцих таких компліментів якихось. Хотілося на ялинку.
А батьки що?
Ну, чогось якось завжди, наче як не вистачало часу. Але це вже пропрацьовано і точно вже немає цієї образи. З великою вдячністю, любов'ю і розумінням.
А як ви це пропрацьовували?
З психологом. Так, працювала над цим. <laughs> Це зараз смішно звучить, бо наче вже е, ну, всі дорослі люди насправді. Мені здається, що немає сенсу дорослій людині, яка бере відповідальність за своє життя, зберігати якісь там образи на батьків чи на когось з, не знаю, з оточення.
У дорослому житті Олександра живе без жодних образ.
Це дитяче світосприйняття, воно зараз там з часом, я розумію, що зовсім відрізняється. Але тоді це сприймалось так. Головне потім з часом не зациклюватись на цьому, не шукати в цьому причину, чому там далі не рухатись, а взяти на себе цю відповідальність, прийняти це і рухатись далі. Бо життя прекрасне.
Я направду не пам'ятаю, щоб глядачі так багато на вулиці говорили нам щось, е, як говорили зараз, власне, на цю тему. Аня Кушнерук з нами.
Ну, бо про психологічні травми, привіт, можна говорити довго, і це, знаєш, вже таке зовсім інше, дуже свідоме покоління, але тим не менш, давай розбиратися, чи правда всі батьки винні в тому, що в нас є якісь дорослі проблеми, розумієш?
Угу. Давай.
Бо є ж така фраза, ми всі родом з дитинства, але тим не менш.
Угу.
Чи це міф?
Це не міф. Ми насправді родом з дитинства.
Не міф.
І давайте без жартів, але насправді ми всі маємо історію, яка сформувала нас тими, ким ми є.
Угу.
Без батьків ця історія неможлива. Навіть ті з нас, хто позбавлені піклування мами, тата, коли не було цих живих собою суб'єктів, ми все одно мали надію мати, хотіли, заздрили комусь, бажали чогось, не могли з тим справлятися. Але глибше переживання в людини, коли вона стикається з тим, наприклад, з татом, з мамою, від яких вона має право внутрішнє очікувати розуміння, любові, співчуття, бажання, заохочення, але вона стикається з реальністю.
Угу.
Тобто не з тим, що я хочу отримувати, а з тим, що є насправді.
Угу. Угу. Угу.
А ми всі дорослі так само з дитинства. Я щось можу заохотити, щось не можу. Я можу заздрити власній дитині.
Я щось вмію, щось не вмію, так.
Щось не вмію, а щось я не хочу навчатися, тому що я не хочу, щоб тобі було краще за мене, бо мені досі болить те, що було мене, в мені в минулому.
А, Ань, тобто базові потреби у всіх дітей однакові, а от батьки і обставини різні.
Угу.
Це правда, базові потреби насправді вони майже симетрично ідентичні. Річ у тім, що ми всі хочемо любимості.
Угу.
Давайте таке слово навмисно використовувати дитяче.
Ага.
Ми всі хочемо любимості. Але з міри того, що людина доросла не завжди може себе любити, себе поважати, дорослих любити, поважати, на дитину їй часто не стає енергії, щоб поводитися як з людиною. Вона дитину відштовхує від себе, коли їй важко, сумно, або навпаки притягає завдя того, щоб перекладати на неї емоційну
Угу.
Sorry за ідіотське питання, любимості це як?
відповідальність. Давай.
Це що? Це...
Ні, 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 ні. Є діти, які навіть не приймуть утю-тю-тю, да, в різному спектрі свого стану, тобто ти там не поутютюкаєш жодним чином.
О.
Але прийняття – це коли ти не хочеш утю-тю, і тебе все одно люблять, з тобою розмовляють на твоїй дистанції.
Ага.
Або коли ти приходиш, кажеш, вони всі, я всіх ненавиджу, і з тобою все, так, реально щось сталося, я бачу, ти засмучена, я теж сержусь. Тобто доросла людина має в нормі включатися в стан дитини, потім пропонувати їй ставлення до того.
Ага.
І от най...
Але мати ресурс на те, щоб включитися в оцей стан, ми можемо тільки тоді, коли ми себе тотально любимо і приймаємо, правильно?
Так.
Так розумію, коли в нас є ресурс цей.
Правильно, або це настільки глибока любов до дитини, коли ми зростаємо разом із дитиною. Я для свого сина часто була кращою дорослою, ніж я взагалі є.
Угу.
Хм.
Тобто моя любов до нього, вона мене робила завжди більш людянішою. Ну, звичайно, були проколи, скажімо правду, <laughs> але тим не менш це бажання заради цієї людини ставати людиною.
Прикольно.
Слухай, ну а за що, от, наприклад, дорослі вже зараз, да, в більшості тримають образи на батьків?
Угу.
От, можливо, навіть з твоєї практики.
Так, я скажу, це відчуття того, що тебе не приймають. Що таке не приймають? Це коли від тебе повсякчас очікують чогось іншого. Тебе порівнюють, а при тобі весь час відбуваються сварки, в яких ти відчуваєш себе безпомічним, бо дитина не може
Угу.
Угу.
впливати на те, що відбувається. Багато хто тримає образу на розлучення, але на форму розлучення, на те, як це відбувалось.
Це тотальний брак уваги.
Угу.
Багато хто з дітей абсолютно впевнений, що не давали, не дають і не можуть дати. Багато хто дітей виростає з відчуттям, що я був непотрібний, бо мої батьки завжди були зайняті собою. І це не варто плутати з роботою. Тому що зайнятість собою – це може бути і своя депресивна позиція, і алкоголізм, і це може бути включеність в любовні стосунки, щасливі чи нещасливі. Це може бути гонитва за матеріальними речами, які ти ні собі, ні дитині не даєш, але ти весь час в якомусь русі а, знаходишся.
Угу.
Це може бути знецінення проблем дитини, тобто те, що вона відчуває, дорослий каже, не до тебе. І все буде нормально, все гаразд, не включайся, все буде окей. Цей момент дитину зрощує у колосальній, тотальній образі до людей, які в нормі покликані, ми як батьки покликані на те, щоб дитину супроводити по її життю. А якщо я її не беру з собою, а просто нею прикриваюся, або я про неї забуваю, або я дбаю про неї виключно гігієнічно.
Ага. Угу.
Угу.
Тобто я годую, витираю носа, я вимагаю, щоб вона була чистенька, вимагаю, щоб вона не бруднила одяг, і на цьому все закінчується.
Угу.
Тобто як мама функція виходить, типу такого.
Або я ще додам, я цю дитину виставляю як ляльку, тобто я нею хизуюсь, я цю дитину використовую, щоб от яка я мама, в мене от такі діти.
Угу. Угу.
Діти хворіють. Я говорю зараз, у мене мурашіння по шкірі, тому що це...
Це не про любов взагалі, так?
Ань, дуже тонке питання. У мене, це не моя історія, у мене було багато любові і уваги, спасибі величезне.
Та. Та. Дякую твоїм батькам.
Я, я е, знаю таку історію, коли моїм знайомим, у них були сварки в родині, мало уваги, постійно працювали.
Угу.
Ну, класика така, знаєш.
Так, так.
От. Але вони згадують з неймовірною любов'ю, і не тому, що вони пропрацювали, а тому, що вони постійно відчували навіть у цих сварках любов.
Так. Угу.
Це що?
А, це коли чесна сварка. Це коли мама, наприклад, темпераментна. От я знаю, що ми з тобою темпераментні люди, да?
<laughs> Є таке.
Ми можемо бути експресивними, але мама тут чесна до дитини, тато тут чесний до дитини.
Ага.
Я сержу, да в кінці кінців, що відбувається, я не хочу це відчувати. Так, давай поговоримо, сідай, ти мені потрібен.
Ага, ага.
Розумієш, експресія може бути, якщо це відповідно реальному статусу мами або тата.
Угу.
А от якщо я, ну що ж, я засмучена, я не хочу про це говорити.
Угу.
І дитина лишається в абсолютній ізоляції внутрішній, бо вона розуміє, що це нечесність, це призводить навіть до розвитку шизофренічних аспектів.
Угу.
Коли бачу одне, відчуваю інше, а демонструю ще щось третє
А відчуваю інше, так.
Що з цим робити?
навмисне.
Куди, куди, коли йти до психолога?
Завжди, я не жартую, завжди, якщо болить, то не потрібно чекати до тих пір, поки це почне регулювати все наше життя.
Завжди.
Це краще проговорити.
Угу.
Дивна штука, те, що відбулось колись в минулому, чомусь актуалізовано для людини тут і зараз.
Впливає зараз.
Воно завжди впливає. А це не історія про те, що всі батьки мають бути святими і ідеальними. Вони всі живі, реальні люди, вони щось можуть, не можуть.
Угу.
Угу.
Але наші уявлення, вони часто застрягають там, де вони мали мені дати і не дали. І я стаю певною мірою інвалідизованою через те, що я впевнена, що мені нічого не можна, бо
Угу.
Угу.
вони не дали. І потрібно розірвати оцей момент фактично, де вони не дали в лапках, і я тепер не можу брати сама.
Угу. Слухай, ну це класно, якщо ми до цього усвідомлено підходимо. А якщо е, може, можеш бути таке, знаєш, у дорослої людини, навіть розуміючи це, певна така вторинна вигода, коли ти кажеш, Я все розумію, але все одно вони винні, і значить я перекладаю
Так. О!
Ох, мене це бісить.
відповідальність на своїх батьків
Так.
А.
за те, що в мене в житті до сих пір щось не вдається. Що з цим робити, коли ми перекладаємо?
Класика. Класика знайома більшості з нас. Давайте чесно, давайте відверто. Не будемо казати, що якісь окремі люди інопланетяні, да, які мають образу і тому себе ізолюють таким чином в житті.
Ага.
Ні-ні, ми дуже часто виправдовуємо і поведінкою батьків, і поведінкою наших партнерів. Є така концепція, що зветься монадність. Монада – це один.
Монадність.
Да, це коли я від тебе, я від тебе, я прямо з батьками тут на рекламу люблю, <laughs> вибачте, будь ласка, але тим не менш, да?
Угу.
Але я все одно є в себе, тобто я починаю жити своїм життям. Я вчусь сердитися, я вчуся заробляти гроші, я вчуся їх витрачати, я вчуся прибирати за собою. І я не кажу, що це тому, що тато або мама мене не вчили. І це тому, що я потім не йду в шлюб або у відносини, в яких я відіграю те саме, що робили зі мною.
Угу.
Тобто я партнера не використовую як маму або тата.
Тобто, Аня, якщо тобі тридцять-сорок років, ти кажеш, що е, батьки винні в моїх бідах, то значить з тобою щось не так.
Дивись, батьки реально можуть бути винні в моїх бідах, да?
Так. Але якщо ти досі про це говориш,
Бо можна людину, е, так, говорю,
Ні, але можна перекладати на батьків, а можна піти і самостійно
так.
можна піти в терапію.
Іди
розібратися з цим.
Сказати, так, я відчуваю, що мої батьки переді мною завинили, я досі маю образу, це моя позиція на сьогодні.
працюй, іди пропрацьовуй.
Я хочу з тим розібратися, але увага, я не хочу бути о, от людиною, що скаже, ви просто підіть і ви пробачите батьків, і вони стануть святими, ви станете щасливими.
Угу.
Дивіться, ви просто припините страждати від цієї неможливості. Все буде так само, як і було в одній історії, що це минуле.
Угу.
Минуле не минає, воно яким було, таким і лишається. Але з'являється можливість припинити це румінувати, жувати як гумку, мучити себе і картати.
Угу, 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 угу. Як казав політик, не скигли, а йди працюй, да?
Ну, наприклад, так.
Слухай, дай нам якесь домашнє завдання.
Да.
Ми бачимо, стоїть фліпчарт.
Давай.
Ти нам готова, я так розумію, практичне якесь завдання дати, щоб, якщо потрібно, пропрацювати от таку тему.
З радістю, з радістю, з радістю.
От якісь конкретні, да, е, аспекти.
Ну, давай, давай, я спробую насправді. Тут все пише, да? <laughs>
Все пише.
Угу.
Викладацьке питання, да, перше. Давайте умовно розділимо а, наше сьогоднішнє відчуття на три такі, да, на три теми, на три моменти. Дивіться, мої дорогі, перш за все, коли ми відчуваємо образу, ми відчуваємо, що нам щось недостатньо.
Угу.
Недостатньо, є якась нестача, якась нехватка, там є дірка, за яку потрібно триматися. Згадайте вірші, дівчатка вчиться триматися за порожнечу. Оця порожнеча, вона в нормі має в людини викликати питання, що мені не додали, але я пропоную, чого мені не вистачило.
Угу.
От з чого складається ця порожнеча? Тобто, чого мені не вистачило. Саме так формулюємо.
Угу.
Що тут робимо? Я хотіла, щоб зі мною поговорили. Я хотіла, щоб мене навчили плакати в присутності чоловіка. Я хотіла, щоб мене навчили дружити з класними жінками, наприклад, там, а не заздрити, а не боятися. Мені не вистачило перший, другий, двадцять п'ятий досвід.
Ага.
Після того, що ми робимо? Ми обов'язково пишемо, що я можу собі організувати сама сьогодні.
Сама собі організувати.
Сама.
Угу.
Оце якраз ця концепція монадності. Одна. Да? Що можу сама або сам?
Ну так, думав, що ви вже про жінок тільки говорите. Я так.
Ні, ти що?
Ні-ні-ні, про все.
Сама давай або сам.
Ага.
І ще тут сердечко намалюю, так? <laughs> Собі дати і для себе зорганізувати. Це дуже важливо насправді, тому що тут буде супротив найбільший. Що я маю сам, чому іншим пощастило, їм
Абсолютно.
Угу.
все дали, тебе любили, мене не так любили, або вони любили себе.
Mm.
От тут буде прокидатися супротив, тому щоб оця штука, щоб вона залазила сюди. А
Угу.
Ага, ага.
їх потрібно розділити.
Угу.
Насправді, що таке психоаналіз, да? Розділення на частини. А тут, будь ласка, давайте пропишемо для себе і замислимось, які реальні мої таланти. В мене чорний гумор. Ну, тобто, коли мені геть погано, я своїм гуморком можу багато чого виправити.
Розрядити ситуацію, так?
Це правда, да? І це може бути якийсь вислів не дуже доречний, але я вам скажу, що та енергія, що людину змушує використовувати свій талант, це те, як ми всі робимо кар'єру, це те, як ми всі стаємо щасливими у відносинах, коли ми себе справжніх реалізовуємо. Бо якщо тут мені не вистачало, щоб на мене дивились як на леді, наприклад, а я поводжу себе як хлопець в самому кращому сенсі цього слова, ну, можливо, це мій талант.
Угу. Як пацанка якась, так?
Бути побратимом, бути класним там, таким чудачком будь-якої статі. Можливо, потрібно бути справжнім, замість того, щоб весь час демонструвати ледість, якої
Ага.
Тобто, коли ми прописуємо таланти, ми що з ними потім робимо?
може не бути. Талант. Ми їх використовуємо і
Реалізовуємо.
Ага.
визнаємо.
Але для цього, щоб ось це визнавати і використовувати, треба відверто відповісти на це і на це.
Так. А це найважче. І я чесно скажу, воно може роками тривати, поки ти собі допетраєш, що я не хочу звинувачувати, я не хочу прощати в сенсі того, що я виправдовую, що робили або
Угу.
Угу.
не робили батьки. Я себе хочу вже врятувати. Я собі добра хочу.
Ань, світла, але важка розмова зранку.
Клас.
І ми дуже часто забуваємо, коли все отак навкруги, навколо нас вибухає і зникає, ми забуваємо, що ми-то від себе нікуди не втечемо.
Правда. Угу. Нікуди.
Нікуди.
<laughs> Нікуди.
І які б росіяни погані не були, що б там не відбувалося де, але ми з собою <laughs> залишаємося.
Себе ти береш з собою
Аня Кушнерук,
Правда.
завжди і усюди.
спасибі величезне, сніданок триває.
Дякую.
Дякую, спасибі.
Клас.
Дякую, Анечка.
Отже ж.